Друже, привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, які зміни нам підготував Національний банк України тиждень тому, що вони означають для звичайного українця і як нам з цими змінами жити далі. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Зокрема, пан Василь і пан, що побажав залишитись невідомим. Щиро дякую вам, ці гроші йдуть на хорошу справу і завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і підпискою, і коментарем під відео. Таким чином, YouTube зможе показати це відео більшій кількості глядачів. Тож, поїхали. Для тих, хто пропустив, 5 вересня 2023 року Національний банк України випускає постанову номер 110, яка починає діяти з 7 вересня. Цією постановою НБУ зобов'язує банки України посилити контроль за сплатою податків фізичних осіб України. Ні-ні-ні, звичайно, там так не написано. Але ти маєш знати, що майже в кожної ідеї є благородна мета і справжня мета. Справжню мету ти почув, а благородна звучить наступним чином. З метою протидії відмивання брудних грошей, розповсюдження зброї масового знищення та фінансування тероризму. Якщо перекласти цю постанову більш зрозумілою українською мовою, звучатиме воно наступним чином. Коли ти починаєш фінансові відносини з банком, ти заповнюєш анкету. В ній ти вказуєш своє прізвище, ім'я по батькові, де ти зареєстрований та багато особистої інформації. І серед цієї інформації є максимальна сума фінансових операцій, які ти плануєш проводити протягом місяця. Коли я сам вперше заповнював таку анкету, я запитав, що ця цифра означає. На що отримав відповідь. Здебільшого це формальність. Можливо, вона буде використовуватися для того, щоб розрахувати вам в майбутньому якийсь кредитний ліміт. Українці, які отримують зарплату в конверті, а таких у нас в Україні дуже багато, могли подумати, що це може означати в майбутньому якісь претензії від податкової інспекції. Тож цю цифру називали меншою, ніж могли би назвати. І раніше, якщо банк міг запідозрити, що ти був з ним не до кінця чесним, він міг попросити тебе прийти до відділення та актуалізувати нові дані. В принципі, нічого страшного, вогняного дощу не було, небо не падало, і ти спокійно жив з цим далі. Так от, цією постановою Національний банк України зобов'язав банки, увага, реагувати, якщо сума фінансових операцій на місяць перевищуватиме таку, яку клієнт сам вказав в анкеті. Ти маєш знати, що НБУ не вказав чіткого алгоритму дій в такому випадку, і реакція насправді може бути різною – від глибокої стурбованості до блокування рахунків. Тож я вирішив поцікавитися безпосередньо в служби підтримки банків, а що вони будуть робити, якщо ця сума раптом перевищиться.
А що значить відреагувати?
Так. Це значить, якщо ваші доходи, які ви зазначили в анкеті, не будуть співпадати з фактичним рухом оборотів коштів по карті, то з вами може або відправити вам повідомлення, або додатково зв'язатись і надати роз'яснення, тобто підтверджуючі документи, які підтверджують джерело походження у вас коштів на ваших рахунках. Якщо ці документи банком вами не будуть банк надані, то вас можуть як клієнта обмежити в банківському обслуговуванні.
Це була відповідь оператора Приватбанку. В Монобанку мені відповіли приблизно те ж саме.
З іншими банками я співпрацюю не так тісно, тож туди не дзвонив і не писав. Але мені здається, що результат буде приблизно такий самий. В документі нам говорять, що звичайні фінансові операції фізичних осіб на сумі та в обсязі, що мають раціональне обґрунтування, під моніторинг не підпадають. І з іншого боку, документ зобов'язує банки реагувати, якщо сума фінансових операцій перевищуватиме заявлену вдвічі. І начебто все ок, і хвилюватися майже нема чого. Але я хочу, друже, щоб ти поглянув на цю ситуацію трішечки ширше. Перше. Банки і раніше проводили фінансовий моніторинг операцій своїх клієнтів. І про це я вже розповідав в одному із своїх відео, тож залишу його в куточку. Друге, якщо банки раніше це робили на свій власний розсуд, то тепер НБУ зобов'язав їх це робити своєю постановою. Третє, а тут дійсно цікавіше. У нас в Україні не вистачає грошей. І свою армію ми змушені фінансувати за рахунок податків. Ну, якщо ти ще цього не знав, за різними підрахунками, десь в районі половини українців на сьогодні отримують зарплату в конверті. Тобто офіційно отримують мінімальну зарплату, а все, що зверху, в чорну. Так, з одного боку, можна майже безкінечно підіймати мінімальну заробітну плату, щоб підвищити надходження від податків до бюджету. І про це я також вже розповідав, і це відео я також залишу в куточку. Але якщо ти вже його дивився, то ти вже розумієш, чому це не є хороший варіант. Тож потрібно виводити зарплати із тіні. Ні, звісно, ця постанова НБУ не зобов'язує банки передавати фінансову інформацію про своїх клієнтів до податкової інспекції. Але з іншого боку, це може бути одним із перших кроків для того, щоб українці легалізували свої доходи. Ще кілька місяців тому українці в повній мірі відчули на собі всю силу виконавчої служби та наслідки несплати власних боргів. Наскільки мені відомо, а також судячи із кількості переглядів моїх відео на цю тему, масове блокування карток українців за борги продовжується і сьогодні. І судячи з усього, механізм таки дійсно працює, бо боргів таки стало менше. Тож, поєднавши цей факт, а також інформацію, яку я отримав від служб підтримки банків, можна припустити, що застосування такого механізму в майбутньому щодо фізичних осіб значно підвищить ймовірність виходу українських зарплат із тіні. І тут я повернуся до того, що завжди казав у своїх відео. Закон є закон, його потрібно дотримуватися, податки потрібно сплачувати і працювати потрібно легально. Бо якщо людина все робить по-чистому, то їй і нема чого хвилюватися. Ну давай будемо чесними з самим собою. Те, що в країні війна, це ще не означає, що закони треба порушувати. Ми ж не кажемо, що у нас війна в країні, дозвольте нам красти в магазині або їздити п'яним за кермом. Тож моя власна думка, все йде до того, що в якомусь недалекому майбутньому переважна більшість українців таки почне отримувати білі зарплати.
Або в іншому випадку уйде в тінь і стане фінансовими ізгоями. Просто йде це поступово. І наразі ця схема відпрацьовується на фізичних особах, і, думаю, в якомусь майбутньому вона буде застосована також і до юридичних осіб. Добре це чи погано? Ну, на мою думку, так має бути. І так вже є в тих країнах, які ми схильні називати нормальними. Бо закони вони дещо схожі на ті ж самі християнські заповіді. Всі живуть добре і в мирі, допоки всі їх дотримуються. І тільки з'являється хтось, хто їх порушує, система ламається, хтось отримує велику неправомірну вигоду, а всі інші від цього страждають. Тож чому я, отримуючи білу зарплату і працюючи чесно, маю страждати від того, що хтось хоче заробити більше? Якщо ти в цьому зі мною погоджуєшся або ні, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка і обов'язково заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!